Мій мангал. Зробив десь за годинку сам. Маю диск до нього, казанок. Опа. Отак я можу жарити м'ясо, картоплю і всяку різні штучки. Казанок. Можна варити уху, суп, борщ, картоплю. Можна жарити м'ясо. І на 9 шампурів розчитано. Маю підставочку таку, зробив собі для шампурів. Ось. Зараз покажу. Висувається. Можна складати шампури. Я так зробив за пару минут. <clears throat> Майка. Водочка з пивом под шашличок. Ось такий мій мангальчик. Трошки заглибокий, би зробити мільчий. Дюри пропалював сваркою. Жар дуже добрий. А це так. Ось так олія закипає. Будемо жарити картоплю. Зараз.
Зараз будемо готувати фрі. Маю ще таку триножку під диск. Можна на паяльну лампу. Можна костер палити під низом. В общем, такий то.